У нас було дуже багато запитань з приводу цієї чудотехніки. Е, Люди питали, цікавили, що це таке і що це за прибори, і як воно працює. Е, В двох словах, е, це газодинаміка, вона використовує- використовується для напилення порошку алюмінія, е, ну, для підготовки дисків під проточку, щоб не було пор. Ну, замість аргонової сварки, так як аргонова сварка залишає е, пори, які можуть вже на пофарбованому диску під час проточування диску е, можуть проявитися дефекти. От. Цей прибор ці дефекти прибирає і з сто відсотків гарантією дає те, що е, при проточенню не буде ніяких ні пор, ні лишніх утворів. Як працює цей чудо-прибор? Підключається до, через повітря, засипається порошок алюмінія і під високим тиском цей порошок, е, також під високою температурою наплавляється на диск. Для зв'язку пишіть коментарі або телефонуйте за номером.